Сід-фраза – це єдина річ, яка дає доступ до твого гаманця, тому її збереження має бути максимально надійним. Будь-яка помилка з фразою означає повну втрату всіх токенів. Сьогодні ти дізнаєшся, як зберігати сід-фразу так, щоб її ніхто не зміг отримати – ні людина, ні вірус, ні випадковість. Надійне зберігання починається з того, що сід-фраза ніколи не може існувати у цифровому вигляді. Не можна робити скріншоти, фотографії, нотатки у телефонах, документи на комп'ютерах чи копії у месенджерах. Будь-який цифровий слід – це потенційний доступ для зловмисників. Найбезпечніший спосіб зберігати сід-фразу тільки у фізичному носії, який не підключений до інтернету. Це може бути папір, металева пластина або спеціальна криптокарта. Головне – фраза існує тільки офлайн. Паперовий варіант – це найпростіший і найпоширеніший спосіб, який використовують мільйони людей. Фразу записують на папері, кладуть у конверт, зберігають у домашньому сейфі, додатково у водонепроникний пакет, щоб захистити від вологи. Це базовий рівень безпеки, але вже набагато кращий, ніж будь-які цифрові копії. Металеві пластини – це найнадійніший спосіб довгострокового зберігання сід-фрази. Люди використовують CryptoSteel, SafePal Metal та інші. Метал не боїться вогню, води, падінь і часу. Це найкращий варіант для тих, хто тримає значні суми або планує зберігати активи роками. Дві копії у різних місцях – це стратегія, яку рекомендують на Reddit і криптофорумах. Одна копія вдома, друга у зовсім іншому місці, наприклад, у батьків, у банківській комірці, у сейфі на роботі або у орендованому сейфі. Це захищає від пожежі, від крадіжок чи затоплення. Приховані місця зберігання – це спосіб, який найчастіше використовують у Європі та США. Це може бути сейф-книга на полиці, сейф у стіні або підлозі, ламінований папір у конверті або фраза, замаскована під звичайний список покупок. Навіть якщо хтось знайде цей папір, він не зразу зрозуміє або взагалі не зрозуміє, що це сід-фраза. Цифрові способи зберігання залишаються найнебезпечнішими, навіть якщо це здається максимально зручно. Скріншоти, фото, нотатки, Google Drive, iCloud, Telegram, WhatsApp, менеджери паролів – усе це може бути зламано. Навіть флешка, яка була хоча б один раз під'єднана до зараженого пристрою. Сід-фраза має існувати тільки офлайн. Фізичний контроль над сід-фразою – це регулярна перевірка, а не одноразова дія. Раз на кілька місяців потрібно перевіряти, чи папір не намок, не стерся, не зник, а метал не загублений. Це проста звичка, яка може врятувати всі твої активи. Надійне зберігання – це не один спосіб, а комбінація, яку ти обираєш під свої потреби. Папір у сейфі, метал у банківській комірці, копія у іншому місці, приховане зберігання або розділені фрази – усе це реальні варіанти, які працюють. Сід-фраза існує офлайн, зберігання у надійному місці і не передавання нікому. Це три правила, які захищають твою крипту краще за будь-яку технологію.
Дотримання цих правил – це основа для безпеки у криптосвіті. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.